Добрий день, малята! Сьогодні ми здійснимо мандрівку до села Яворів, яке знаходиться у Львівській області. Воно відоме яворівськими забавками, тобто іграшками з дерева, які вироблялися, щоб забавити дитину. Зараз я вам розкажу казку, як виникла яворівська іграшка. Далеко-далеко за синіми морями, за дрімучими лісами, у великому селі жили добрі і працьовиті люди. Навколо росло багато яворів, через які й стали називати село Яворів. Удень люди працювали в полі, а пізно ввечері поверталися додому, стомлені великою працею. Повечерявши, збиралися на вулиці погомоніти, поспівати і завжди під явором. Кожен раз вони чули, як явори не мовчали, а ніби казку шепотіли. От одного разу люди зібралися і не почули казки Яворової. Вони дуже стривожилися, бо не знали, в чому справа. А явір засумував, бо скоро прийде зима, опаде листячко, не буде зеленої травички і червоних ягід. Сонечко вже не буде так тепло гріти. Люди думали, думали і вирішили втішити явір, зробити іграшки і розмалювати їх. Люди виточили іграшки і розмалювали їх різними кольорами. Жовтий – це колір сонця, червоний – колір ягід, зелений – колір трави і листя. Трохи пізніше ще стали використовувати синю та білу фарбу. Іграшки вийшли на славу, веселі та життєрадісні. Усі дуже раділи, і навіть поважний явір посміхнувся. Він забув, що скоро уже зима, яка йому не страшна. Таким розписом прикрашали і різні забавки – коники, пташок, дитячі меблі, іграшкові музичні інструменти тощо. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати коника яворівським розписом. Основа яворівського розпису – це ніби листочки, які мають назву вербівка, каплеподібні мазки. Ще ми будемо прикрашати коника елементом, який називається колка. Це коло, яке заповнене елементами вербівки, тобто листочками. Спочатку потрібно вирізати силует коника. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Потім його потрібно затонувати жовтою фарбою. Це колір сонця. Зачекайте, поки фарба висохне, та приступаємо до малювання. Промальовуємо контур кришечки від пляшки води зеленою фарбою. Це колір трави та листячка, та притискаємо її до центру коника. Так нам легше буде намалювати рівне коло для елемента, який має назву колка. Промальовуємо пензликом коло.
Далі малюємо елементи вербівки зеленою фарбою на поверхні коника та на колесах. Потім беремо червону фарбу, це колір ягід, та промальовуємо елементи вербівки. І наостанок прикрасимо коника білими крапочками. Переверніть пензлик, наберіть трошки білою фарбою та кінчиком палички малюємо, притискаючи її до паперу. Ось так я прикрасила свого коника. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення!